Усім привіт! Ми підготували максимально актуальний огляд для батьків, прабатьків і взагалі усіх тих, хто опікується укомплектованістю дитини перед сезоном осінь-зима. Підписуйтеся, будь ласка, на наш канал, а ми зараз розповімо про верхній мембранний одяг для дітей бренду Joiks. Українське виробництво за канадськими технологіями та дизайном змогли вийти, знаєте, на класне співвідношення якість-ціна. З нової колекції ми підібрали показати вам різноманітні моделі на різний вік, асортимент широкий, фасонів та принтів вистачає. Є моделі і для дівчат, і для хлопців. Для мене особисто, як для мами дівчинки і хлопчика, доречним вибором є унісекс варіанти. Верхній одяг цього бренду завдяки спеціальному покриттю тефлон відштовхує бруд. Тож осінній та зимовий одяг Joiks є практичним рішенням, як не крути. От дивіться, носить старша дитина, за нею через кілька років, рік носить менша дитина і почуває себе у цьому одязі також чудово, ніби носить першою. Бо одяг не заношується, не затирається при пранні і не втрачає кольори. Це вам рекомендація від бувалої. Тепер по порядку, так би мовити, аргумент за аргументом на користь Joiks. Мембранна тканина. Що воно таке? Це сучасний синтетичний високотехнологічний матеріал. Не заминається, не боїться ні води, ні бруду, легкий, дихаючий, але при цьому не продувається вітрами. Не пропускає мрячку, дощ, сніг зовні, але при цьому відводить вологу з поверхні тіла. Добре переться, швидко сохне. Усе це разом про практичність та довговічність Joiks. Наступні вагомі плюси – це якісні лекала, сучасний дизайн, широкий вибір як принтів, так і однотонних варіацій. Дітям у такому одязі зручно, легко, ні холодно, ні спекотно, і почувають вони себе у ньому модно. От, наприклад, моя дівчинка-підліток вже самостійно цього сезону обрала собі осінню парку Totally Black. Ну а першокласнику своєму я ще самостійно підібрала дитячий принт з автівками. Далі, доступна вартість. Як ніколи зараз актуальна. Якісний, от, наприклад, дитячий одяг європейських, американських брендів сьогодні за ціною просто кусається, як лютий пес. Підклад у моделях на осінь та зиму – м'який фліс з теплоізоляційними властивостями. Це також зносостійкий матеріал, який класно переться і моментально сохне. Joiks використовує сучасні утеплювачі – Slimtex, Filtex, Синтепух. Вони тонкі, легкі та теплі.
Відмічу ще одну класну деталь і переходимо безпосередньо до демонстрації відібраних моделей з нової колекції. Цей одяг явно створювали ті, кому доводиться регулярно одягати дітей на вулицю в холодну пору року. Про це свідчить така кількість продуманих деталей. Знімний капюшон, регулювання капюшона по висоті, м'які вставочки тут на комірі, в капюшоні, подвійна вітрозахисна планка, протисніжна спідниця, світловідбиваючі елементи і тому подібне. Зараз усі деталі підсвітимо. Почнемо з комбінезонів для масиків. Це така вікова категорія діток, які ще й в візочку багато часу проводять і вже топають та риються у сніжних кучугурах. Ось у нас ця модель комбінезона у чотирьох принтах. Два for boys і два for girls. У колекції вони зазначені як зимові комбінезони. Температурний режим вказано від плюс десяти до мінус тридцяти, але, зрозуміло, це з додатковим шаром одягу. Передбачено конвертики для ручок та ніжок. Ось так це можна трансформувати. Капюшон не відокремлюється. У такому закритому литому конверті малюкам буде затишно та тепло. Всередині капюшон і внутрішній підклад оздоблені м'яким флісом, який чудово виконує функцію теплоізолятора. Мембранна тканина, утеплювач синтепух, захист для підборіддя від укусу змійкою. Для дівчаток на вибір. Білий комбінезон з розсипом малюнків дрібних, тут і коронки, і зірочки є. І стильна деталь – це отака рожева змійка, блискавка, так і кромка на ручках капюшоні. Або нюдовий з активним квітковим принтом і акцентною також блискавкою і кромкою. Для хлопчиків насичений блакитний з акулами або такий глибокий синій із зображеннями транспортних засобів. Артикули та посилання лишаємо для вас в описі під цим відео. Тепер розглянемо осінні моделі для тодлерів і школярів-початківців. Такі куртки відносяться до одягу категорії єврозима, тобто вони розраховані на температуру до мінус десяти градусів. Характеристики у цих чотирьох курток тотожні. Вони відрізняються в основному у деталях дизайну та кількості і розміщенні кишень. Отже, це також мембранний одяг з водовідштовхувальними та вітронепроникними властивостями. Тефлон-дупон система захищає від бруду. Це одяг, що дихає, тобто дитина в цьому одязі не стікає потом навіть при високій активності. Тонкий сучасний утеплювач Slimtex та підклад з м'якого флісу забезпечують комфортну теплоізоляцію. Не деформується при пранні, не затирається і кольори залишаються яскравими. М'яка текстильна підкладка на комірі та Для приємних тактильних відчуттів та тепла. Світловідбивальні елементи, утягування на капюшоні, по талії, по нижній кромці. Знімний капюшон, зручні глибокі кишені. Всередині бірка з можливістю залишити підпис, кому ця курточка належить. Петелька для гачка, манжети на резинках, подовжений крій, аби надійно захищати поперек дитини від холоду. Для дівчаток ось такий яскравий варіант. Білосніжна основа і по ній широкі, різнобарвні, ніби мазки пензля. Акцентна рожева блискавка. Тут дві глибокі кишені під захисними накладками, світловідбиваючими елементами. Або така модель темно-зелена основа з рясним квітковим принтом. Блискавка теж виділяється кольором насичено рожевим. Кишені нагрудні сховані за планкою і світловідбивачами. Для хлопчиків синя з камуфляжем та помаранчевими вкрапленнями. А тут нагрудна кишеня на блискавці плюс дві кишені для рук на рівні пояса. Або червона куртка з геометричним орнаментом та чорною акцентною блискавкою. Тут дві глибокі також кишені на зіперах, обрамлені світловідбиваючою смужкою. Як на мене, оця червона куртка може бути варіантом унісекс. Залишилося продемонструвати вам дві зимові куртки. Одна за дизайном явно дівоча, червона у білосніжних ромашках, а друга гірчична парка, хлопчикова або унісекс. Ці курточки розраховані на температуру вже до мінус тридцяти градусів. Мембрана тут сім тисяч на сім тисяч, утеплювач Філтекс. Всередині фліс. Капюшон знімний, регулюється по висоті, світловідбиваючі елементи, затяжки, подвійна вітрозахисна планка над основною блискавкою, кишені на зіперах. У червоної оцієї курточки тут капюшон обрамлений штучним хутром. При бажанні можна зняти. А ще тут є антисніжна спідниця. Уявляєте, які класні яскраві фото будуть виходити у такому верхньому одязі на свіжому білосніжному снігу. Виробником рекомендовано делікатне прання у воді до сорока градусів та віджим до восьмисот обертів на хвилину. Після прання зимові куртки Joiks зберігають форму, об'єм та колір. Сохнуть досить швидко, тож ще раз наголошуємо на їх практичності та довговічності. Дякуємо, що дивилися! Ми то переконані, що створюємо корисний для вас контент. Класно, якщо буде і від вас зворотна реакція у вигляді лайків та підписок. Усім тепла та комфорту у холодну пору року. Бережіть себе та своїх найдорожчих. Україна понад усе!